Сергію 16. Він долучився до зйомки трейлеру до короткометражного фільму оператора та режисера із Чехії Войтеха Хоніга та Аліси Міровської про життя херсонських підлітків. Хлопець каже, він виконує роль супергероя.
Прикольно, весело. Ну, это правда весело.
Прикольно, весело, правда весело.
Ты супергерой, можно сказать, главный актер, вот, который спасает.
Ти супергерой, можна сказати. Ти головний актор, який рятує.
Ну, это эмоции, очень большие эмоции.
Це емоції, це дуже великі емоції.
Это новое знакомство, это новые ребята, это новое место для меня.
Це нові знайомства, це нові хлопці, це нове місце для мене.
Восьмирічна херсонка Ольга розповідає, спочатку відбулась зустріч знайомство, потім майстер-класи з написання сценарію, з акторської майстерності та створення фото й відео. Далі розпочався знімальний процес.
Ви там фоткали цвіти, я фоткала Стасю, і ми друг друга фоткали різними розмірами. Я думаю, що я буду знаменитою. Мені дуже подобається бути актрисою.
А його брат. Я підготовлю. Так? Клас.
Для дітей в Херсоні зараз не дуже багато заходів, і тому будь-який захід – це для нас свято. І для дитини це можливість поспілкуватися з іншими дітьми, навчитись чомусь іншому і відволіктися від нашого сьогодення. Ми приїжджаємо з району, який обстрілюється, тому в безпечному місці, де дитина може відпочити, чимось зайнятися, навчитись чомусь новому, це для нас велика справа.
За словами оператора і режисера Войтеха Хоніга, короткометражка складатиметься з двох частин – документальної, яку знімуть підлітки, та художньої, до якої знімали трейлер.
Я працюю з телебаченням чеським на новостях. І коли ми вже дуже багато працюємо возле лінії прикосновення, і мені завжди дивилось, що там так багато підліток, дітей залишилось. Так? І я думав, що я можу зробити, тому що, ну, всі ж знаємо, онлайн-школа, і після школи чим їм займатися. І так, як я знаю тільки знімати, придумали такий проєкт. Учимо підліток і дітей, як знімати, як це відбувається, що треба все робити, щоб зняти короткий постановочний фільм.
Як розповів Войтех Хоніг, за підтримки американського фонду «Бадер Філантропіс» вони придбали відеокамери. Одну з них залишили у Херсоні, аби діти змогли продовжувати знімати відео. Працювати над художнім короткометражним фільмом планують у 2025 році. Альона Мовчан, Андрій Андрющенко, Суспільне новини Херсон.